Здоровенькі були. Давно ми з вами не бачили, не дивилися, вірніше я вам не показував інше подвір'я. Тут у нас малеча росте, тут недалеко біля міста. Ось так ми підросли. Не пам'ятаю, коли вже було останнє відео, в якому віці я показував. Тут у нас і німці, я маю на увазі закордонні гості, і є Лівінська Ситцева, <clears throat> і наше все, як то кажуть, господарство, те, що тут біля міста. Що ми маємо? Ось так наша малеча вже підросла, скільки їм я не пам'ятаю точно. Березень, квітень. Ну, місяців десь 3, я так думаю, 2,5-3. Може, ну так, хай буде 3, не пам'ятаю точно скільки, але хай буде 3. Що в нас? Що в нас тут відбулося? В нас ще тут відбулося. У нас є поповнення на нашому господарстві іншим видом птиці, про яку мені писали завжди. Ну, не завжди писали, там хтось часто писав «заведи, заведи». А що заведи? А заведи ось таку птичку. Ту-дум! Хто це в нас? А це в нас індики. Так, ось такі наші красуні. Так, ми вже є досить великими. Ходіть сюди. Вау, бачите, ми вже міняємо, як то кажуть, лисієм, дорослішаєм. Вони вже в нас давно-давним. Місяць добрий, якщо не більше. Я їздив за ними до свого друга, з яким я познайомилися через YouTube. І він мені спрезентував був індичку і 20 індичат. 5 я віддарував там родичці одній своїй, а 15 залишилося. Трошки в мене практики давно з індиками не було. Вони 2 тижні були в нас ідеально, 10 днів жили, все було супер, а потім все ж таки пішла акліматизація і вони почали нас трошки підхворювати. На Франківщині в нас пошесть, ну не знаю, там може ще в когось, не дай Бог, є така пошесть, як коричневі слимаки, яких нічого не бере і вони їдять повністю все живе, рослинність маю на увазі, з'їдають геть до чиста. Тут їх було валом в саді колись, зараз їх нема ні одного. Не знаю, що це. Чи це виїли індики і вся птиця, яка тут бігає, чи від цього це індичата хворіли, чи не від цього, але 4 мені спасти не вдалося, трошки, як то кажуть, замешкався, завошкався, треба було швидше діяти. Мій дружбан, який мені їх давав, я з ним консультувався, казав, чи він це лікує. Я, правда, так же само лікував, як він, але не в таких конячих дозах. Думаю, може, це забагато. Ну і 4, як то кажуть, нас покинуло. Індичата наші ростуть, ніби здорові. Бачимо, так? От, вдівають друге пірячко, зараз їм треба все рівно теж корми, як то кажуть, більше трохи їсти, тому що вони в нас переодіваються і потрібно їм побільше вітамінів. От. Є в нас тут одна індичка бурбон молоденька. До речі, коли вона була вже п'ята, захворіла і така вже ходила на бурмошина. Я взяв цілу таблетку, залив і добряче вином, як то кажуть, залив її. Ходила на п'яне, думаю, ну все рівно ти маєш померти, як не зараз. Ну, не так, то так. Тобто я надію був втратив, що вона йде. Але десь за годинку дивлюся, вона стала, відійшла, як то кажуть, від алкоголю і почала вже активно їсти. Ось. Ну і так вона в нас і живе. І ще в нас є тут такий один цікавий бронзовий індик, але його десь тут нема. То ми так вибирали спеціально з моїм друганом, щоб лишити щось собі, як то кажуть, потім на плем'я. Він мені був дав ще одну там індичку маленьку, але мені її спасти не вдалося. Я навіть не бачив, як вона хворіє, тому що вони зранку виходили, всі було добре, а потім ввечері вже одної не було. Те, як я на роботі, то на господарстві зранку не я, тільки приходжу вечором після роботи, то вже з ними, як то кажуть, з печкою бавлюся. Так, де цей бронзовий індик, я ще хотів вам показати, але його в нас нема. Десь він погнав. Ну, як я його знайду, потім вам покажу. Тут ще в нас вчора я доробив ось таку кліточку для наших найменших курчат. Ось вони. Це ті, які я показував від А до Я. Тут що ми маємо? Ми маємо тут барбазьє. Маємо тут білефельдера. І маємо тут ми тут маємо ще це. І тут ще ми маємо легорна і лівінська ситцева. 5 лівінської ситцевої завтра забирають. Тут є 5 курчат, 1, 2, 3, 4, 5, навіть 6, можна сказати. О. Або 5. Потім передивлюся, бо тут є ще Білефельдер, і в них лапки такі досить цікаво кольорові. То я вже так думаю, щоб я часом курочку не тут забрав. Живуть вони, вчора я змайстрував таку от штучку, боковинки такі з сіткою. Трошки було по-інакшому, забракло мені сітки, ну поки що зробили в вигляді трикутника і бігають вони в нас ось таким шатром.
Кліточка там є, їсти пити вони мають і, як то кажуть, собі тут по вулиці походжають. Місця мало, але нічого, я ще докуплю сітку і зробимо їм трошки більший вольєр. Тут по леггорнах у нас 15 штучок. 1, 2, 3, 4, 5 півнів. Я думаю, що ще більше буде півнів. Ну, поки що так чітко виражено, є 5 півнів. 4, 5. Маємо замовлення на цих дівчат. І вони, як то кажуть, кожен чекає свою чергу, щоб переїхати на нове господарство. Це є наші леггорни від цього півня, який зараз у нас тут бігає. Ми підемо покажемо, я їх покажу. Ми собі будемо лишати дівчат. І Білефельдер лишається в нас. Потім ще колись дійдемо на там те господарство, що в селі, я покажу чому. І тут ми маємо ще барбазє. Барбазє мені так і щось не вдається розвести вже другий рік. То тоді поїло було гарно, було одні курочки, а півники мало. А зараз у нас перший виводок щось погано вилупилося і самі півні. Другий виводок самі півні. І зараз теж я бачу, що тут ну, хоча б якихось 2 чи 3 курочки, і то було би супер, бо їх і небагато. 4, 5, 6 курчат, 7. 3 півні точно. 1, 2, 3. Ну, може бути четвертий та і четвертий, тобто, і може бути 3 курочки. Ну, що буде, то буде. Маємо ще також одну курочку Амрокса. Ось вона така, малесенька, та. От і курочка Амрокса, та. Ну що, отут проживає наша малеча, їм тут весело, гарно, гамірно. Бігають вони, добре їдять, апетит мають шалений. Правда, будемо потім ще розширяти їх, і вольєр буде в них великий. Зверху накриваємо сіткою, щоб до них не скакала інша птиця. Ну, і, відповідно, вони не бігали, тому що тут все загороджено, але до сусідів можуть прилізти через сітку. Вони маленькі, щоб і не губилися, і щоб вони не робили, як то кажуть, комусь шкоди. Так, зараз ми підемо по це ми маємо півника, я так думаю, це від тих наших сірих курочок. Ось такий він вже великий, хоча я б думаю, може бути курочка. Ну, не знаю, щось гребінчик завеликий, але якщо вважати, що їм 3 з гаком місяця, ну, в 4-5 би занеслися, було би супер. Ось наш цей бронзовий індик. Ось він, красунчик. Зараз ми підемо їм, все ж таки вони вибагливі до їди, дуже люблять зелень. І ми будемо зараз їх годувати. Я їм варю спеціальну кашу, тому що Так, вони їсти не хочуть. Основна маса їди, це, ви всі знаєте, картопля, варене зерно. Що ми ще трошки придбали? Придбали ми, я цей <clears throat> зерноподрібнювач придбав, тож підмелюємо вже тепер свій такий а-ля комбікорм, там нічого такого нема, там пшениця мелена і кукурудза, і ячмінь. То підварюємо кашу, то просто насипаємо сухим, так вони їдять. Варене зерно вони не дуже під'їдають, але картоплю вони вибирають. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. По дорослих у нас тут менш-більш теж нормально. Курочки наші, одна в нас покинула леггорн, теж запізно я додумався лікувати те, як індиків, а одну нам все ж таки вдалося спасти. І це вона ось ця курочка. Відео йшла, вже їсть активно. Також вона ходила така якась надута і була дуже легка. По як ростуть закордонні гості. Закордонні гості в нас ростуть супер. Трошки одна, як така теж курочка була легка і мало зоб. Ну, тобто вола мала, маленьке, мало була поїла, і я її підліковував. Зараз я її ще подивлюся, як вона. Як я відрізняю їх, ось маємо півника. Бачите, хто бачить на правій ножці жовта стяжечка. Треба, правда, було колір поміняти, тому що ж вони в мене не поплуталися. Ось ці Білефельдер, це йдуть, ось ця жовтою стяжечкою, це йде моя курочка від нашого поголів'я, а ось ця без стяжечки, це йдуть, які приїхали від Марини з Німеччини яйцем. Амрокси, ось теж півник, я його пропоював. Теж має стяжечку жовту, треба буде поміняти на червону, даваю я ті стяжечки маленькими, тому давав такі жовті, щоб були під колір, цей під колір лапки, щоб вони одне одного не дзьобали, як то кажуть, коли би там була зелена чи була би вона червоного кольору. Так, що ще? Тут, в те, що я купляв яйце, мінялися ми і Лівінська Ситцева від Володимира, я його брав. Оце так курчатко родилося без хвостика, не знаю, чи воно з копчиком таким, без копчика родилося, але так воно і вижило. Ось такі чорні, і це в нас з 9 добрих яєць вилупилося 7 курчат, два було завмерло, я там мав говорити, мені здається, вже не пам'ятаю точно все. І що ми маємо? Ми маємо тут з тих 7 6 півників і одну курочку. Нічого не зробиш, що є, то є, але цілу будова тих курей, ну от ви бачите, вони в вигляді, це лівінська ситцева чорна, вони в вигляді бройлера, вони масивні.
От. Оце біля нього німець, цей півник Амрокс з Німеччини. І ось той же півник Амрокс з Німеччини. Це тих два і ось це. Живуть вони зі всіма курми, і зі всіма курми вони ночують. Так, індики мої вже групуються, хочуть їсти, лягати спати. Ось індичка вилазить там, і вони вистрибують за нею. Ну, зараз ми підемо їх ще підгодуємо. Там намочив хліб. От. І ще в нас є нові мешканці. Вони є наші, просто ми її лупилися вони в інкубаторі. І залишив я вже їх собі. Ану, хто тут такий біжить до нас? Хто біжить до нас? Такі маленькі тасики ми маємо. Скільки нас є? 4. Правильно. 3 ходять разом, а одне окремо. Ну, не знаю. Ось такі вони цікаві. Сьогодні вони перший день на вигулі вільному, а так зазвичай вони були ще закритими. Їм є, ну, місяць. Вдіваються вони в пірячко, їдять то, що всі. Вигул є добрий, троє тримаються разом, а четвертий десь бігає собі окремо. Так, що ще в нас відбулося на цьому господарстві? Відбулося на цьому господарстві, теж мав знімати відео, потім дощі падали, мокро болото було не до того, і настрій не такий був, як то кажуть, для знімання, коли воно все пищить і мокре. А так вони вже тут можна їх зняти, показати вам, як вони. Що в нас ще відбулося? Наша Люська квоктала, і Люся наша сиділа на гнізді. Яйця я не давав. Люся! Люська! Нема Люсі. Десь погнала. Яйця я не давав Люсі. Люся сиділа на пластмасовому яйці, посиділа вона 3 дня і залишила. Ті яйця, які неслися в неї, кури неслися, під нею я забирав. Посиділа вона 3 дня, перестала, потім щось походила і за деякий час почала знов нестися, зараз бігає, поквоктує. Люся у нас минулорічна курочка, тобто вона у нас другий рік, минулого року вона в нас не квоктала, цього року заквоктала. І ще парадокс, наступна легорниха теж в нас заквоктала. Ну, поквокчує принаймні. Вчора я приходив, бачив її на гнізді. Зробили ми тут, верніше не я, а Сашко зробив ось. Зараз я включу світло. Зробили ми такі от бантини, і наші всі курочки сидять тут. А, от я вам казав, оце наша стара курка, їй вже років 3. Десь так. Вона ставна старша за Люсю. А, Люсь, ти тут! От наша Люсія, Люся наша. Ну, кажи ква-ква. Люся. Ну, кажи. О, чуєте, як вона вітається з вами? Ква-ква. Ква-ква. Так, що ми маємо? Маємо 4 яйця. І ось ця наша курочка теж, чуєте? Квок-квокче. Нам квочечок не треба, але що я хотів сказати, у нас там інкубаторі наступний тиждень мають лупитися курчата. Так що якщо вона тиждень посидить на пластмасовому яйці, то можливо вона буде водити курчат.
Півень голову обскубав. І вона у нас така, як гриф. Ну покажи, є ж там яєчка? Нема. Так, ну поки що хай сидить, не знаю. І тут ми маємо 5 яєчок за сьогодні, вчора було 8. От. Замовлення на інкубаційне яйце в нас ще є, ще триває. Ми вже потихеньку, як то кажуть, доходимо до фінішу, але ще збираємо нашим клієнтам. Ось такі 5 яєчок. Ось так поживають наші курочки. Це наш півник. До речі, це батько тих курчат, які я перші були ми біля клітки, я показував. От, і тут є такі наші дівчата, та? Зібралися вони вже спати. Малечу вони так вже не кусають, як раніше було, а більше такі вже лояльні і, як то кажуть, одне одного люблять. Погодка знову щось у нас, як би кажуть, так хоче бути на дощ. Зараз я йду буду годувати нашу птицю і будемо лягати спати. Так, від глистів я їх пропоюю. Потім чим я ще пропоюю і як, я все це розкажу вже в наступному відео. А це так коротко про птицю, яка живе на нашому подвір'ї. Оце один от бігає, одне, не знаю хто то, чи то хлопчик, чи то дівчинка. А всі решта ходять тут. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.